Шукаю найсмачніші суші. Сьогодні, друзі, ніндзя суші. Доставочка, про яку ви дуже багато раз просили, але я дуже не хотів її знімати. Через що? Тому що, бляха-муха, ціни, друзі, шість ролів я замовив, і це все вийшло на три тисячі шістдесят п'ять гривень. Добре, що хоч доставочка безкоштовна. Фух, друзі, давайте дивитися. Я замовив, ладно, я замовив п'ять ролів і один сет, який складається із шести отаких от шматочків, який коштує, блін, тисячу гривень, дев'ятсот шістдесят гривень. Давайте дивитися, що е, по комплектації і що я замовив. Так, достану спочатку роли, бо вони тут всі на кучку складені. Друзі, є у мене претензія сразу же, отак сходу, з порогу вриваюсь з претензією до Ninja Sushi. Це у нас не вперше така ситуація. Чомусь невічливі кур'єри. Я не знаю, в чому проблема, коли рол коштує п'ятсот гривень, е, на моє, ну, от я отримав пакет, я кажу, дякую. Просто різкий розворот на дев'яносто градусів, і людина уходить в темноту. Ну, будь ласка, це, це не складно. Ну, це не то, що там е, я там якусь корону вдів і прошу тут якогось особливого відношення. Ну, по-моєму, це елементарна культура. На дякую, сказати, будь ласка. Ну, про смачного я навіть і не кажу. Друзі, і це не вперше у нас в Ніндзя. Ми от декілька разів замовляли, кожен раз таке. Так, друзі, що по комплектації? Дивимось. Пакетик ось такий забрендований. Дві ось такі от джакузі для змішування соєвого соусу з васабі. Васабі в кількості дві штучки. Імбір в кількості дві штучки. І дохеріще соєвого соуса. Соєвого соуса хоч упийся на цю кількість ролів, чотири пляшечки по, блін, сто мілілітрів десь приблизно. Так, друзі, і ще один пакетик я маю тут. Тут у нас два патики, але це я вказав, що нам треба два патики. Можливо, можна було поставити чотири і дали б чотири. І всього-навсього ось така от кількість серветочок на, блін, на чотири банки соєвого соуса по одній серветці на банку соєвого соусу. Ну ладно, тут може шість серветочок. Серветочок маловасенько. Фух, друзі. О, я вже жерти хочу. Тому давайте це все викінштейн. Народ! Я вставив батарейки, тому нарешті сьогодні уже буде зважування. І в наступних всіх відео також буду робити зважування. Так, з чого почати? Почну, наверное, я з класики. І наостанок залишу ось цей сет, блін, із шести шматочків за тисячу гривень. Це найдорожче, що я там купив. Я взагалі, знаєте, у мене е, е, процес обирання, що я замовлю, був такий, типа, там все так дорого. Там все так дорого, а мені ж треба видати контента побільше. І я розумію, що більше ніж три тисячі я не можу просто тратити на одне відео. Тому було важко, але Получилося, все обрав. Комбо Філадельфія. Це у нас тут лосось і вугор. чотириста вісімдесят гривень коштує. Ось так от, друзі, виглядає. І має важити триста двадцять п'ять грам. Ну, я вже на ощупь відчуваю, що тут є триста двадцять п'ять грам, але давайте перевіримо. Важить триста сорок два грами, не обважило, ну, мінус пакування. Я думаю, так воно і є. триста двадцять п'ять грам, чотириста вісімдесят гривень. Це йопсель-мопсель да хіра. Але що воно на смак? Так, достав першу ліпшу. Ну, друзі, ну, мені подобається, як виглядає ніндзя суші. Вони дуже гарно виглядають. От на срезі явно нож протирається після кожного відрізу. Все чистенько, не замащено сиром. Ну, дуже гарно. Е, але зріз такий може, ну, бачите, да, типу, зверху ширше, знизу вужче. Але це не критично, я вважаю. Це не критично. Куштуємо, друзі. Рибка — це просто свіжий лосось, не соляний, вообще не соляний. Такий рол треба макати в соєвий соус, тому що солі не вистачає. Мені більше подобається, коли рибка в ролах трошки все-таки засолка є. Але так, я знаю, правильніше. І тут доводиться шукати, знаєте, рибний смак. Коли рибка трошки підсолена, вона має більш вичурний смак. Друзі, переходимо до вугря, тут уже буде соус, ну і вугар сам. Він краще, мені здається, смакує, тому що це вже така підготовлена рибка. От перший шматок. І тут е- з цього боку малувато огірка, але з цього боку все-таки це все гарно виглядає. Ну, знову ж таки, вигляд дуже гарний. Дуже гарно це все розрізано. Кісточка, гляньте, попалася сразу же. Воно, я взяв шматочок рола. Видно там фокус зловив?
Я не бачу.
Ось все, дивіться, ось все. От я взяв е, шматочок, і це кісточка з-під вугря. Я не знаю, видно?
Ага.
Ось о, кісточка з-під вугря лежала прямо от на низу рола. Добре, що помітив. Куштуємо, друзі.
Дякую.
Але вугар дуже смачний, друзі. Вугар прям дуже смачний. От рідко буває, щоб вугар, ну, от настільки був. Ну, за чотириста вісімдесят гривень, який він ще мог бути. Ну, це, це хорошо, реально хорошо. Мені не вистачає, знаєте, щоб все-таки це була засольна риба, але це на мій смак. Якщо ви хочете, звісно, свіжу рибку. Мені здається, знаєте, в таких закладах ти переплачуєш за те, що, скоріш за все, я не знаю, я там на кухні не був, але мені здається, що там, знаєте, больнична чистота, стерильність максимальна, і ви впевнені на сто відсотків, що ви, ну, не отруєтесь, у вас глистів, жопа не почне чухатися.
Чи коштує це чотириста вісімдесят гривень? Не знаю. Мені здається, що є і подешевше доставки з такою самою якостю. Ну, я такі, по крайній мірі, знаю. І на кухнях я що на тих, що на тих не був. Тому, не знаю, скажіть, будь ласка, ви готові платити стільки за... Блядь, за що? Хуй знає. Все, рухаємося далі. <laughs>
За твої предположення, ти ж не знаєш.
Да, ти ж не знаєш, типа, там реально, типа, чи...
Можливо, і ні.
Да, можливо, ні. Ну, мені здається, що якщо такі бабки вони беруть, то там по-любому, ну, супер чисто. Я не знаю. Треба буде, до речі, якось домовитися з парочкою доставок і з'їздити на кухню. Але ж вони, блін, підготуються.
Конечно.
То таке, коротше, не получиться контент. Друзі, наступні. Каліфорнія з лососем. Гляньте, я навіть казати вам не хочу, скільки вона коштує. п'ятсот десять, бляха-муха, гривень. Гляньте. Виглядає вона вам на п'ятсот десять чи ні, я не знаю. Але це, по-моєму, найдорожча Каліфорнія із тих, що я купляв. Важити вона має двісті дев'яносто грам. Давайте подивимося, скільки в реалі. Віднімаємо десь двадцять грам на упаковку. Важить вона триста вісім грам. Ось, взяв один шматочок. Як на мене, кількість рибки замала за таку ціну. Потім там ще є у нас авокадо, огірочок і зверху велетенська ось ця ікра, чи топіко, чи тобіко, не пам'ятаю. Ну вона реально здоровенна. Я таку рідко зустрічаю в доставочках. Давайте куштувати. Ну тут є, звісно, шматки там, де побільше трошки рибки, але реально риби дуже мало. Я її ледь-ледь відчуваю, авокадо великими шматками нарізаний, і авокадо перебиває весь смак цієї риби. Єдине, що охеренно в цьому ролі, це оця от ікра. Вона реально дуже велика, вона лопається, і саме вона надає цьому ролу рибного смаку. За ікру лайк, але, блін, ну п'ятсот десять гривень. Ну ми тут оцінюємо тільки смак, тому не знаю. Ну п'ятсот десять гривень, ну бляха-муха, ну звідки ці ціни взяли? Ладно, переходимо до мого улюбленого, це запечені роли. Хто не знав, лайфхак. В самій непонятній доставці запечені завжди будуть найсмачніші, і вони зазвичай краще всіх інших зберігаються на наступний день. Тому я частіше всього, знаєте, не доїдаю, в першу чергу з'їдаю ось такі от роли з свіжою рибкою, а запечені можна лишити і на наступний день. Вау! Запечена креветка спайсі чотириста сімдесят п'ять гривень коштує і важити має триста п'ятдесят грам. Це уже алюмінієвий судочок, тому він важить, скоріш за все, трошки більше, ніж е, ось такий от пластиковий. Е, триста п'ятдесят грам. Дивимося.
триста шістдесят п'ять, мені здається, що з цим судком це десь впритик або навіть там на п'ять грам менше, але ладно, будемо вважати, що все якби в нормах норми. <laughs> Ось так от скажу. Давайте скуштуємо. Ой, ну такі пірожочки, звісно. Мені, правда, не подобається. Тут один якийсь, щас покажу вам. Один якийсь, гляньте, дуже тонко нарізаний. Щас от я його хочу вам достати. Якийсь він дуже куций, ну гляньте.
Не запусти.
Якийсь він, гляньте, дуже куций, розплився весь.
Чекай.
А скуштую я нормальний, великий. О, друзі, ну ось такі от запечені я прям люблю. Це прям такі собі пірожочки. Ще й з креветосом. А, всередині ж давайте покажу вам, що. Всередині сир, авокадо, креветочка і зверху сирна шляпка. Все це знову ж таки в цій величезній ікорці. Куштуємо, друзі. Друзі, це дуже смачно. Це найсмачніший поки що рол з тих, що я їв. Єдине, воно, ну, написано spicy, там навіть намальований е, перчик, але воно не гостре. Ну, воно ледь-ледь пікантне. Навіть якщо ви взагалі не переносите гостре, воно вообще, ну, коротше, воно взагалі не гостре, я отак скажу. Є просто смак перцю. Гостроти нема зовсім, тобто, якщо ви гостре не любите, можете спокійно це замовляти і їсти. Це буде трошки смачніше, мені здається, ніж не spicy, бо тут з'являється якийсь смак перцю. Креветочка офігенна, соковита, дуже легко жується, не резинова. Поки що це найсмачніше. Єдине питання, знову ж таки, в ціні чотириста сімдесят п'ять гривень. Я схожі роли брав набагато дешевше, триста п'ятдесят гривень йому ціна. Але, але, ми тут не про ціну, ми тут про смак, і це дійсно дуже смачно. Друзі, наступний рол, це я тупо взяв просто, щоб уже накидати щось в корзину вам для контенту, тому що бюджет поджимав, а я розумію, ну треба хоч якийсь контент, тому це маки за двісті гривень. Маки лосось коштують двісті десять гривень, важать мають сто, сто десять грам. Ось так от виглядають. В принципі, схоже на те, що на сайті, але мені здається, що на сайті все-таки намальована трошки більша кількість е- рибки. О, до речі, в маки я зважу вже без е- пакування. Вони мають важити сто десять грам, давайте перевіримо. Бо маки вони тут без ніяких топінгів, їх дуже легко можна зважити прямо на вагах. А ну, сто двадцять грам, да, в принципі, так воно. О, і раді цікавості пакування скільки важить?
сім грам. Ну да, це в два рази більше, значить воно десь двадцять грам. Ну, коротше, було б дивно, якби доставка з такими цінами ще б і обважувала. Давайте скуштуємо маки. Знаєте, я коли додавав це в корзину, згадав себе е, в шістнадцять років, коли я суші замовляв, коли грошей було дуже мало, і я замовляв ото з огірком, аби просто, знаєте, шлунок набити. От сьогодні була у мене така сама ситуація. Так, то я маки вже тисячу років не замовляв. Давайте скуштуємо. Вони теж бувають різні по смаку. Але знаєте, друзі, це смачно. Це реально смачно. Рис офігенний. От тут я нарешті відчув смак рису, бо там якось, ну, багато всякої різної начинки. Тут я вперше відчув прям смак рису. Рис реально офігенний. Заправка в рисі, ну просто бомбічна. Він е, злегка кисленький, не так буває. Буває, хаваєш і просто цей оцет хаваєш. Тут от, ну, коротше, ідеальний. Рис ідеально зроблений, реально. І по проварці, і по всьому рис ідеальний. І тут от багатько реально лосося, я його відчув, він знову ж таки не просоляний і приємний смак лосося був. Бо тут все-таки перебивав лосось уже от огірок, сир, рис. Тут відчуваєш і смак рису, і смак е- лосося. Коротше, макам оцим от респект даю. Друзі, наступний рол. Ой, це має бути смачненьке.
Да.
Фелікс лосось з крабом чотириста двадцять гривень, якщо хтось поняв, про що я. І триста п'ять грам має він важити. Давайте сразу зважу, не відходя від каси. Тут має бути перевес хороший такий прям. Да, триста двадцять грам. Везде все. Коротше, явно роли, явно роли перед відправкою зважуються. <clears throat> Тут прикол. Друзі, я цей рол замовив спеціально, тому що тут в складі було написано крабовий заміс. На деяких ролах було написано сніжний краб, це ми знаємо, це крабова паличка, така, яка розбивається на волокна. А на деяких ролах був написаний в складі крабовий заміс. Отут був написаний крабовий заміс, мені було б дуже цікаво, що це воно таке. І я от дивлюсь, нюхаю, це просто знову ж таки сніжний краб. Чому вони вирішили, ось от дивіться, зсередині.
По-народному крабова паличка.
Ось так от воно зсередини виглядає. Крабова паличка, огірок і омлет. Зверху, зверху шляпка — це у нас лосось з якимось соусом і кунжутом. Я не розумію, як вони вирішили, що оце от крабовий заміс, а то сніжний краб. Не знаю, можливо, це різне. Може, це взагалі прям крабова паличка, крабова паличка, а там сніжний краб. Хоча то я не розумію, в чому різниця між сніжним крабом і крабовою паличкою. Мені то все крабова паличка. Друзі, куштуємо.
Друзі, ушло як в суху землю, чесно. Якийсь настільки легкий рол, настільки він, ну, я думав, він прям буде, знаєте, такий контрастний, прям гострий, все, а він такий легкий, що я нічого не поняв. Треба ще один з'їсти. Це точно не коштує чотириста двадцять. А, хоча для цієї доставки це, типу, дуже дешево. Але на смак відчувається, що це дешевий рол. Дуже відчувається крабова паличка, оця от охолоджена, не заморожена. Я не розумію, а чому в роли не кладуть заморожену крабову паличку? Ну, от та, що плотніша, а, а кладуть оцей сніжний краб, який як охолоджена крабова паличка, яка така, типу, волога. Мені на смак більше подобається заморожена крабова паличка, бо вона плотніша, якусь таку прям смак більш насичений має. Друзі, ну такий рол, чесно. Він гостріший, до речі, ніж оцей запечений спайсі. Цей реально вже такий прям з гостринкою. Ніхто не любить гостре, можливо, вам буде занадто це вже гостре. Рибка майже не відчувається, мені здається, її там, ну, мало. Вона все в цьому соусі. І більше всього я відчув смак реально крабової палички. За чотириста двадцять гривень дуже дивно, але, мабуть, для цієї доставки це типу як економ-клас. І народ, і переходимо до останнього лота цієї дегустації. Це сет із шести шматочків. Я такого ще не бачив ні у кого. Називається Ninja Set номер два. Відкриваємо. Друзі, важить триста шістдесят грам і коштує, гляньте на це, дев'ятсот сімдесят гривень. За шість шматочків дев'ятсот сімдесят гривень я ще ніколи не платив, чесно вам скажу. Але шматочки такі прям здорові. Так, триста шістдесят грам, ну тут явно більше. Тут прям очевидно більша вага. Мені кажеться, грам чотириста п'ятдесят тут є. А ну. А ні, триста вісімдесят два. Так, друзі, тут шість абсолютно різних ролів. Це а-ля гункан. Але я не розумію, є там рис знизу чи ні. Давайте подивимося. Ось я беру такий перший а, з лососем, огорнутий в креветку. А знизу що у нас? А знизу у нас, до речі, нема рису, там а, просто крабова оця паличка а-ля сніжний краб. Ну, така здорова штучка. Куштуємо, друзі. О, я зубки кусив. Тут зверху щось було дуже пересольне, я не можу понять, що риба чи креветка.
Прям просто якийсь пласт солі тільки що був. Не смачно, прям дуже пересольно. Я не розумію, це риба. Мені здається, що це риба. От я полизав тільки що іншу рибку. Мені здається, що тут риба вже якась підсольна. Це мені не сподобалося по смаку. Було дуже пересольно, не вистачало рису. Я відчував просто соль. Все. Давайте скуштуємо ще ось такий з тунцем. Замотаний в авокадо. У мене дві таких. Один замотаний в авокадо, один замотаний в е- креветку, як попередній з рибкою червоною. І знизу, знову ж таки, е- крабова паличка. Це сніжний краб. Як на мене, краще би це було на рисі. А, ні, там якийсь заміс, да, там. Да, там і рис, і крабова паличка. І, мабуть, в цьому теж. Але рису дуже мало. Я більше відчував крабову паличку. Куштуємо, друзі. Це вже, друзі, було трошки краще. За рахунок авокадо. Не так сольоно було. Але теж відчувається, що от зверху риба, вона щось дуже сольона. Я не можу поняти, чому. Вони конкретно для цих її засалюють, чи що. Ну, дуже якесь от зверху дуже сольоне. Давайте ще ось таку скуштуємо з креветкою, огорнута в креветку, зверху нарублене авокадо і знову ж таки знизу куча сніжного краба. Нафіга він нам нужен? Не, ну, чесно, не розумію. Для цього я би тут сніжний краб не, не клав цей.
Вони, мабуть, перебивають все своїм смаком.
Да, да, я просто не розумію, для чого. Ну, типу, коли тисяча гривень, шість шматочків, хочеться все лухарь, щоб все було лухарь. Мені вообще, от мені в ніндзі не вистачає, знаєте, от шика якогось. От, ну, коли це Філадельфія...
Коробочки ще.
Да, якісь пластикові коробочки. От Філадельфія, да, майже п'ятсот гривень коштує. Ну от хочеться якогось випіндрежа. Ну от якогось хочеться тут випіндрежа побачити. Не, не просто, типа, якісні продукти, а от якогось випіндрежа, знаєте, дурацького випіндрежа, але щоб він був. Я думаю, це, ну, типа, знаєте, щоб тут все-таки якийсь і огірочок лежав, ну, якась така експозиція якась, знаєте.
Ну ти ж розумієш, за що, за який рахунок вони виїжджають? Вони перші, хто зробили преміум доставку, і вони все, вони розслабились.
Ну да, да. Да, за це їм, за це їм респект, безусловно. Ну, давайте скуштуємо це от з авокадо і креветкою.
Це саме гірший сет в твоєму житті.
Друзі, я, чесно, вообще не поняв цього сета. Якийсь непонятний намішали, аби що, знає, ну, аби що, і збоку бантик називається. Вроді куча всього такого намішано, нахрена там везде в кожному крабова паличка, я не розумію. Яка перетягує на себе дуже смак. Смак неочевидний, дуже багато смаків намішано в кожному цьому шматочку. Ну, краще взяти гункан. У них є сет гунканів, краще би я взяв сет гунканів.
Там все понятно. Там рис, тартар із різної рибки чи там креветки. Це вообще непонятне на мене, як на мене, блюдо. Вообще не зрозумів, в чому прикол за цю штуку гривень. Коротше, оце не раджу, вообще, ерунда. Реально. Як на мене, найсмачніший рол був запечений, і мені дуже сподобались макі. Дуже дивно, я зазвичай макі не люблю. Оці тут не вистачає чогось. Ну, можливо, якщо намішати, ну, от Філадельфія, Каліфорнія, я думаю, якщо намішати соєвий соус з васабі на свій смак, то буде краще. Але, блін, ну, на мен, як на мене, то це overprice. Можливо, колись там, знаєте, коли не було конкуренції, це було прикольно, да, замовити такі якісні суші, да, задорого, але, ну, краще, ніж везде. Але зараз з такою конкуренцією, блін, не знаю, чесно. Коли я знаю, що я плюс-мінус такі самі роли можу замовити дешевше на тридцять відсотків і таких доставок дуже багато, то це важко оцінювати, але ми тут оцінюємо тільки смак. По смаку це смачно, це якісно. Я відчуваю, що тут всі продукти дуже якісні. Я відчуваю, що це, ну, такий трушний, трушний, правильний продукт. Ну, не, я би не готовий був би платити такі гроші. Але якщо ми оцінюємо тільки смак, поставлю ніндзя суші оцінку. Все, ми забули про цю шалену ціну в три тисячі гривень за шість ролів. І я поставлю чисто по смаку вісім, вісім з половиною з десяти. Це реально смачно і якісно. Напишіть в коментарі, яку доставочку суші мені протестувати в наступному відео. Давайте щось із середнього класу, щоб якось чередувати, бо, блін, грошей я на, не, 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 не напасусь, блін, на всі ці відоси. Дякую за перегляд, всім гарного дня!